Вітаю! Сьогодні я розповім, як створити лампочку засобами тривимірного моделювання. Це відео розраховане для новачків, які бажають ознайомитись з програмою та дізнатись про її функції. Програма Blender дозволяє створювати моделі два D та три D анімації, роботу з матеріалами, світлом та ефектами. Вона є безкоштовною серед аналогів і має потужний функціонал та інструментарій. Стрімко розвивається як розробниками, так і користувачами, оскільки має відкритий програмний код. Наразі Blender використовується для візуалізації, створення ефектів, мультфільмів, візуальних ефектів і так далі. На зображеннях можна спостерігати приклади використання, моделювання, анімації, роботи з освітленням. Для створення лампочки треба створити її основні частини – циліндр та шар. Натискаємо на Add та обираємо Mesh Circle. Розгортаємо меню створення об'єкту та встановлюємо шістнадцять точок. В режимі редагування натискаємо з альтом на ребра для виділення всього сегменту. Для видалення ребра натискаємо E та Z для того, щоб підняти по осі Z вгору новостворені ребра, задаючи майбутню форму металічного елементу лампочки. контрол R для того, щоб створити посередині циліндра розріз. Клавішею S змінюємо масштаб, клавішею G переміщуємо по осі Z цією ж клавішею. Додаємо модифікатор Solidify для створення товщини і вказуємо її. Додаємо ю ві-сферу, клавішею O вмикаємо пропорційне редагування. Додаємо модифікатор Solidify для товщини. Переходимо до вкладки Shading. Для роботи зі світлом обираємо об'єкт та натискаємо New для створення нового матеріалу. Встановлюємо параметри Transmission один, Roughness нуль три. Для спіралі, яка вкручується, використовуємо коло, видаляємо зайві точки та підганяємо відповідно під форму. Додаємо модифікатор Skin та комбінацією контрол А зменшуємо товщину. Обираємо декілька об'єктів за допомогою Shift та створюємо відповідний матеріал з клавішею А для того, щоб присвоїти всім виділеним об'єктам цей матеріал. Додаємо джерело світла Point, встановлюємо силу, радіус джерела світла та колір. Встановлюємо вертикальний кадр з розширенням тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча дев'ятсот вісімдесят в налаштуваннях камери. Встановлюємо світло, як нам подобається. Для створення оточення додаємо Plane, який опускаємо клавішами G Z вниз, після чого переходимо в режим редагування. Масштабуємо клавішею S по осі X, після чого обираємо режим вибору ребер. Обираємо ребро та клавішею G переміщуємо по осі Y, після чого дане ребро екструдуємо вгору клавішею Z.
Обираємо середнє ребро і комбінацією клавіш контрол B робимо невелику фаску. Заходимо в об'єктний режим. Переходимо у вкладку модифікаторів та обираємо Subdivision Surface і встановлюємо значення рендеру три, для того, щоб наш фон був згладженим. Заходимо в режим редагування, натискаємо контрол R для створення ребра в центрі. Натискаємо контрол B для роздвоєння ребер підтримки та коригування ними форми. Далі ми переходимо до вкладки матеріалів і натискаємо New. Встановлюємо Metallic один, Roughness нуль три. Натискаємо на об'єкт правою клавою миші і обираємо Shade Smooth для гладкості. Ось і наш фон готовий. Переходимо в налаштування рендера. Вказуємо кількість семплів чотири тисячі дев'яносто шість в даному випадку. Вимикаємо Noise Threshold і вмикаємо Denoise. Переходимо до вкладки Output. Вказуємо розширення зображення тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Для збереження зображення натискаємо еф дванадцять, після чого чекаємо завершення обчислення, потім натискаємо Image Save. Обираємо директорію для збереження та називаємо файл, після чого натискаємо Save. Ось такий чудовий результат ми маємо. Дякую за увагу і хорошого вам дня!